Дуже часто я зараз чую про те, що жінки такі: я не хочу народжувати. Чоловіки такі: нам надо, треба покращити демографічну статистику. Так от, питання до тих чоловіків, які так говорять, а ви здатні взяти на себе відповідальність і забезпечувати жінку протягом майже чотирьох років? Я особисто прибічниця того, що жінка, як тільки дізнається про свою вагітність, вона не працює. Якщо це дистанційна робота, то вона мінімізує свою роботу, тому що їй потрібно думати про свій стан психологічно, гормони, фізично. То там надзвичайно багато факторів. Я неодноразово про це говорила, що мені дуже не подобається, що момент вагітності дуже сильно обесцінюється. А насправді жінка потребує неймовірно великих ресурсів, щоб пережити цю вагітність, щоб виносити цю дитину. Тобто у неї починаються періоди їзди по лікарях, аналізи, УЗІ, психози, тобто абсолютно все. І я вважаю, що цей період вона повинна приділити собі, своєму здоров'ю, психологічному, фізичному, ходити на певні курси, займатися, не знаю, там йогою для вагітних і от усім готувати себе фактично до материнства. Тобто я прибічниця того, що жінка бере дистанцію між своїм періодом вагітності і між роботою. Тобто, якщо це робота на дядю, то вона відразу каже до побачення. Якщо це власна справа, то вона максимально бере дистанцію, наскільки вона може собі це дозволити. В ідеалі на дев'яносто відсотків мінімум. Перших три роки – це період, коли, по-перше, жінці треба прийняти роль, що вона уже мама. І всі навколо будуть кричати, як правильно міняти підгузок, який прикорм обирати, коли що робити. Тобто, ну, соціум тебе вже відразу там почне клювати, відразу почне судити. Навіть ті, хто твого імені не знають, вже будуть кричати, що ти щось робиш не так. Це перше. По-друге, їй потрібен час для того, щоб привести себе в форму психологічно і фізично. То їй потрібно повернути собі себе, не загубитися в цьому материнстві. Не так, як було у моєї подруги, що вона в прямому сенсі хотіла вийти в вікно і її врятували просто антидепресанти і психолог. Ну, жінка не розуміла сенсу цього життя. Їй потрібен адекватний час на відновлення. Відповідно, три роки декрету плюс дев'ять місяців вагітності – це неймовірні фінанси. Ті, хто говорить, а, що тут такого? В сенсі. Ну, ви ціни бачили? Ви знаєте оцей весь список без кінця і краю? Скільки потрібно дитині, скільки потрібно жінці? В період вагітності і в період відновлення після вагітності. І тому мене дуже цікаво, чи оці всі мужчинчики, які кричать про те, що жінки повинні народжувати. Я навіть не говорю, що вас, в принципі, немає їбати, що хоче інша жінка, але мені дуже цікаво, чи ви готові забезпечити повний комфорт своїй жінці, котрій ви говорите, що